В наявності на продаж є свіжий автомобіль, це є Ford Connect, 2007 рік випуску, 1.8 дизель. Це йде повний грузовічок, тобто два місця. Машина в прекрасному стані. В автомобілі один єдиний власник салону, вона була куплена в дилера. По кузову також автомобіль в прекрасному стані. Ніяких сколів, царапін, рижиків, ржавчини абсолютно немає. Один тільки косметичний підкрас. А так по кузову взагалі зауважень немає. Днище також я трошки пізніше покажу, воно в прекрасному стані. І саме головне — це пробіг. В автомобілі оригінальний пробіг складає 118 тисяч кілометрів. Так, 118 тисяч кілометрів. Цей пробіг підтверджується, також можемо погодитись на будь-які ваші перевірки. В салоні автомобіль виглядає також дуже гарно, немає нічого подертого, поцарапаного. Все дуже охайно, гарно збережений, білий чистий потолочок. Сидіння водія не просажене, не подерте. Ось багажний відділ за клеточкою. Підтвердженням пробігу є техогляд, який був у 2017 році. Ось 17 рік, і тоді пробіг був 101 тисячу. По кузову один косметичний підкрас — це є ось це крило. Два шари фарби для того, щоб його покрасити, воно не знімалось. Також покажу вам багажне відділення. Ну, також дуже гарне. Автомобіль важких грузів не перевозив. Все цілесеньке. Також відкривається криша, щоб перевозити якісь довші вантажі. Загляну з вами також під днище. Воно в прекрасному стані, абсолютно нічого не ржаве. Також ніяких не потьоків масла, нічого. Машина повністю відповідає своєму пробігу. Під капотом у нас 1.8 турбодизель. Турбіна дує прекрасно. Бачимо, що тут все ціле. Ось це крило не знімалось. Машина просто в дуже достойному стані. Зараз запустимо двигун. Двигун запускається дуже гарно. Абсолютно ніяких помилок на приборній панелі. По зчепленню ніяких питань немає, воно в прекрасному стані. Ходова дуже збита, коробка переключає плавно, не гудить, не вибиває. Машина дійсно відповідає своєму пробігу. Тому дзвоніть, запитуйте, на всі питання ми вам відповімо. Всім вдалих покупок.